11 квітня. Говори правду. Скажи, ти розбив тарілку? Запитав тата у Данила. Хлопчик опустив голову, не знаючи, що відповісти. Якщо він скаже так, тато його покарає, а якщо скаже неправду, то засмутить Ісуса, бо він любить, коли діти говорять правду. Недовго думаючи, Давид все-таки вирішив сказати правду, що це він розбив тарілку. І знаєш що? Тато навіть не сварився на нього. Він зрадів, що його син не став обманювати. Давид на радощах побіг розповідати друзям, що потрібно завжди говорити правду. Мій біблійний вірш. Говоріть правду один одному. Закхея 8:16. Моя молитва. Буду говорити правду, щоб не засмучувати Бога.